У зв'язку з масованими ворожими обстрілами 15 листопада в країні склалася критична ситуація з електроенергією. Вперше від початку повномасштабного вторгнення суттєві незручності торкнулися і Буковини. Напередодні місто та область майже 3 години поспіль залишалися без світла. Чи готові були до критичної ситуації комунальні підприємства міста та яка наразі ситуація у Чернівцях? Дивіться далі. Україна продовжує жити у стані повномасштабної війни, під час якої країна-агресор активно обстрілює наші міста. Так, у вівторок зафіксовано наймасованіший ракетний удар саме по критичній інфраструктурі. У більшості регіонів країни ситуація на сьогоднішній день залишається складною. У Чернівцях всі служби наразі впоралися з відключеннями і працюють в штатному режимі. В місті є вода та тепло. Щодо світла запроваджені стабілізаційні відключення.
На жаль, є певні відключення по місту в деяких мікрорайонах, і не всі котельні працюють, але чотири великі котельні і левова частка малих котелень, вони працюють, але це пов'язано з тим, що є графіки відключення, і тому деякі котельні, ну, можуть не працювати певний час. Але все, в принципі, у нас немає ніяких аварійних ситуацій. Підприємства за ніч вийшли на планову роботу.
Закупівля ж генераторів наразі триває. Частина з них вже придбана і розподілена між Чернівці-водоканалом і Теплокомуненерго. Втім, Василь Зазуляк наголосив, що чернівчани мають розуміти, при масштабних відключеннях електроенергії навіть найпотужніші генератори не зможуть перекрити всі потреби міста. Тож незручності можуть виникати. Проте найкритичніші об'єкти будуть працювати за будь-яких умов.
Ми говоримо про те, що генератори закуповувалися, якщо в розрізі підприємства «Водоканал», для того, щоб можна було забезпечити найбільш критичні ділянки. Те саме стосується Чернівці теплокомуненерго. Ці котельні, особливо великі котельні, вони потужністю мегавати. Розумієте? Тому такі генератори неможливо закупити і тим більше забезпечити їх пальним. Там так само ми орієнтувалися на закупку генераторів в найбільш критичних точках. В першу чергу для того, щоб можна було забезпечити роботу малих котелень, які можуть стати пунктами обігріву.
Між тим, адреси таких пунктів обігріву наразі оприлюднювати міська рада не має права заради безпеки. Відкривати їх для населення ж будуть лише за умови довготривалих відключень електроенергії.
Якщо, наприклад, ми розуміємо, що не буде електроенергії досить довгий період часу, ну, але ми віримо нашим енергетикам, як бачимо навіть вчора, після таких масованих обстрілів, вони в короткі терміни справилися з тим, що забезпечили певну кількість потужності, і ми змогли забезпечити роботу лікарень, інших закладів, так само підприємств критичної інфраструктури. Ну, якщо, не дай Бог, доведеться, тому що ми бачимо, яка ситуація в країні, і, відповідно, ми живемо в країні і залежні від Всієї енергосистеми, то ну, якщо буде така, не дай Бог, потреба, то ми, звичайно, що вже будемо афішувати, де можна буде прийти в ці пункти обігріву і обігрітися людям в разі того, якщо надзвичайна ситуація затягнеться в часі.
Що ж стосується водопостачання в місті, до ранку воно було відновлено. За ніч працівники Чернівціводоканалу заповнили резервуари, обстежили мережі та провели аварійні ремонти.
Також у зв'язку з відключенням електроенергії в деяких мікрорайонах міста може не бути води на верхніх поверхах, але прошу віднестися до цього з розумінням і орієнтуватися на графіки подачі електропостачання.
На графіки електропостачання Василь Зазуляк радить орієнтуватися й під час користування ліфтом.
Вчора були ситуації, багато було звернень по відключенню ліфтів, але хочу нагадати знову ж таки нашим чернівчанам про те, що під час тривоги не можна користуватися ліфтами. І ми сьогодні спілкувалися з контакт-центром, ну, буквально телефони розривалися, люди не встигали просто відповідати фізично. Там є певна кількість працівників, всі розуміють, що ситуація позаштатна, але коли люди закінчили лише одну розмову, заспокоїлися, час було вже 10 пропущених, тому я перепрошую, але чисто фізично наш контакт-центр не зміг опрацювати всі заявки, які надходили. Прошу відноситись з розумінням. І так само нагадати і водіям, що під час тривоги треба перебувати в укриттях, а не нарікати на те, що світлофори не працюють. Я думаю, що це зараз не першочергова проблема.
Тож пам'ятаємо, війна триває, а з нею можуть виникати й певні незручності. До них треба відноситися з розумінням, спокоєм та вірою у Збройні сили України. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.